Вітаю, громадяни! Сьогодні у нас буде трохи цікаве відео. Як ви знаєте, я люблю всякі FPV-симулятори, переважно не тому, що я вмію літати, а просто мені подобається дивитися. Вітаю, громадяни! Сьогодні у нас буде цікаве досить відео про FPV-симулятор черговий на консолі. Специфіка цього симулятора в тому, що консоль Nintendo Switch. Симулятор називається, як ви бачите, FPV-симулятор. Автори не задумувалися дуже про назву. Заходимо сюди, симулятор написаний на Unity. Відповідно, ви можете собі уявити приблизно перформанс. Я його грав на Nintendo Switch, на Nintendo Switch 2. Попрошу дуже не сміятися з моїх скілів, тому що ось на чому я його граю. Це контролер від Nintendo Switch. І, відповідно, він явно не найкращим чином підходить для симуляторів, навіть, напевно, гірше, ніж всякі Xbox-івські і Sony-івські контролери. Отже, що ми тут маємо? У нас тут є три опції: Flight School, Time Trial і вільний політ. Також є налаштування. Налаштування, якщо зайти, ви можете вибрати мод. Мод 2 стоїть за замовчуванням. На цьому контролері, який намальований, я пробував набагато краще грати. Ну, маємо, що маємо. Далі вибираємо складність. В beginner ми маємо Angle Mode, тобто нам не дозволяють зробити якусь бочку там, чи flip. Тому я вибрав Intermediate. Можна включити OSD, можна змінити камеру. Кут камери від 20% до, якщо я не помиляюся, десь до 50%. Зробимо 25. Тут є якась невеличка інструкція в загальному. Так, далі ще по налаштуваннях. Це у нас загальне налаштування. Далі є Sensitivity, де можна виставити Expo для всіх трьох осей і для газу. Ну, газ я ставлю переважно лінійний. Тут можна вибрати різні варіанти Expo. І остання штука — це рейти, де можна вручну вказати рейти. Відповідно, я не знаю, який тут формат рейтів, тому просто нічого не чіпаю. І для газу рейти змінити не можна, він read-only. Зразу скажу, що це погано, тому що в цих приставочних джойстиках центральний стік завжди ставиться по центру, верніше, стік газу завжди ставиться по центру, і, відповідно, ви втрачаєте половину роздільної здатності того стіка. Ну, маємо, що маємо. Так, я, напевно, виберу Free Flight, тому що це буде найпростіше для мене. Знов таки, у нас є кілька карт: поле, стадіон, спортзал, ангар.
Стадіон в приміщенні і будівництво. Спробую показати всі по черзі. Заходимо. Так, спочатку у нас є якесь поле. От, ну так, зразу скажу, що про фізику тут думати не дуже треба, тому що воно дуже floaty. Що, в принципі, не дивно для Nintendo Switch, бо це залізо дуже старе і дуже тормознуте. На Switch другому вона так само йде, але тут таке враження, що не було ніякої оптимізації під Switch 2, просто запустилося, та й слава Богу. Тому таке, тут нема особливо чим тішитись. Ну, але якщо у вас зовсім немає вибору, то, як то кажуть, краще, ніж нічого. З того, що мені здалося, напевно, зручніше буде людям, які літають великими пальцями, тому що я привик літати щипком і мені взагалі незручно. Я навіть умудрився тримати про-контролер щипком, щоб хоча б щось могти зробити. А цей контролер, який складається з двох джойконів, я щипком тримати просто фізично не можу. От. Ну, тобто, в принципі, отака штука, тут нічого надзвичайного немає, якісь просто собі деревця ви можете робити. Оп. Різного роду трюки. Пробувати принаймні. Ну, мені вдалося зробити якусь більш-менш орбіту. От, ну і бачу, я зробив рол. Так, якщо вилетіти за межі цього синього поля, то починаються проблеми, тому що воно тупо застрягає. І все. Далі вже можуть бути, в залежності від вашої удачі, або вам вдасться вилетіти, або не вдасться. Вийдемо назад. Так само можна зайти в налаштування під час гри, тільки тут уже немає рейтів, можна вибрати тільки кут камери, змінити і складність. Play. Вертаємося додому. Наступна траса — стадіон. На цій трасі взагалі нічого такого надзвичайного, тут просто типу таке футбольне поле. І в режимі вільного польоту тут нічого цікавого немає. В режимі Time Attack тут є ворота, по яких треба пролітати, воно виглядає цікавіше набагато. Зараз я тут навіть не буду затримуватися. Покажу тільки, чи можна залетіти от сюди всередину. Куди? Ой, не можна. Бачите, тут все закрито. Так, вертаємося додому. Вибираємо Gym. Аналогічно, стадіон, тільки баскетбольний, всередині приміщення. Тут уже, до речі, досить цікаво літати, якщо ви навчитеся більш-менш контролювати дрон, тому що тут багато перешкод і можна кудись пробувати навіть влетіти. Ну, знов таки, мені це не надто вдається.
Частково через криворукість, частково через те, що на цьому контролері абсолютно нереально щось робити. Ну, тим не менш. Я намагався підключити до свіча пульт LRS-ний. Не вийшло мені ні через Bluetooth, ні через кабель USB. Хоча, в принципі, Switch мав би підтримувати якісь джойстики сторонні. Не знаю, можливо, треба ще з цим погратися. На крайняк, може, вдасться зробити якийсь перехідник. Так, ангар. Ангар нічим особливо не відрізняється від баскетбольного того спортзалу. Він просто більший, і тут так само багато перешкод, і от в ангарі можна, в принципі, трохи політати. Навіть з моєю криворукістю, щоб не наворочити. Ну, найгірше тут, власне, з керуванням камерою, тому що воно все дуже різке. Треба, можливо, спробувати лінійні рейти. Одним словом, ось таке. Далі в нас іде стадіон у приміщенні. Чесно кажучи, коли я перше пробував цю гру, я навіть його не вмикав. Ага, тут є якась так само траса. Ну, виглядає, що воно досить сумно. Так, нудно, і я застряв у чомусь. Тут я не знаю насправді, що можна робити. Знов таки, напевно, в режимі Time Attack або в режимі тренування буде веселіше. Наразі просто виходимо і йдемо до останньої траси Construction Site. Тут виглядає на таку якусь, як кажуть у нас, заброшку з багатьма всякими штуками для фрістайлу. Так само, якщо натренуватися нормально керувати дроном, тут можна досить непогано політати, тому що тут є багато і перешкод, і можна влітати в приміщення. Ось, наприклад, тут є такі вікна всякі. Ну, звичайно, я в них пролетіти не зможу. Тим не менш, в принципі, для скілового пілота. Так, тут є якась кнопка швидкого скидання, але як бачите, якщо ви влітаєте в перешкоду, все, починається Якесь отаке. Видно зразу, що автор не надто заморочувався якістю цієї гри. Коштує вона, здається, 10 чи 15 доларів. Тобто для гри, в принципі, на Nintendo Switch це нормально, але для гри такої якості, ну не знаю, видно зразу, що люди просто вирішили зняти незайняту нішу і заробити якихось трохи грошенят. Тому купувати її я би, в принципі, не радив. Хіба що у вас реально якийсь безвихідь. Можливо, я зміню свою думку, коли я зможу підключити нормальну апаратуру до Switch. Тоді подивимося. Так, тим часом я буду грати, напевно, щось цікавіше. Має тут Cyberpunk. Але це вже зовсім інша історія.